Всім привіт і зі святами! Це відео повинно було вийти трошечки раніше, тож вибачайте за затримку. Ну і не буду витрачати ще більше ваш час, тож давайте перейдемо до найкращих фільмів та серіалів, які ви можете подивитися у січні 2023 року. Поїхали! Місяць почався з повернення одного з найкращих анімаційних проєктів по зоряних війнах за останні роки. Багато фанатів стверджують, що саме цей серіал був найближчим до якості класичної війни клонів. Проте, що стосується мене, я не сильно полюбляю анімаційні проєкти по цьому франчайзу. На мою думку, вони не вражають, як деякі серіали та основні фільми по зоряним війнам. Якщо ж ви думаєте інакше, то це супер, а якщо хочете дізнатися ще більше про проєкти по зоряним війнам, то дуже раджу завітати на канал Джедайська криївка. Там багато захоплюючого контенту по зоряним війнам, тож дуже-дуже раджу. Ну, а тут вже трошечки складніше. Я обожнюю Гая Річі та особливо імпонує те, як він повернувся до власного жанру після ганебної роботи з Діснеєм. І я обожнюю комедійні гангстерські бойовики. «Джентльмени» – це один з найкращих фільмів за останні роки, які я бачив у кінотеатрі. А ось що мені не подобається, це Росія і її криваві гроші. Саме ці гроші фінансували наступний фільм Гая Річі «Перекладач». Тож підтримувати чи ні цей фільм, а не перекладача, а саме цей фільм, вирішувати саме вам. Це не зрада, проте наступний фільм точно зрада, тож робіть висновки. У фільмі знімаються його улюбленці Джейсон Стетхем, Хатчинсон та Г'ю Грант. Ну і слід зазначити, що дата релізу була змінено багато разів. Так, на початку її планували випустити ще у далекому і спокійному 2021 році. Я фільм вже подивився, тому очікуйте рецензію у найближчий час. Чи боялися ви колись ляльки зі штучним інтелектом, яка хоче вас вбити та ще й смішно танцює при цьому, а? Якщо ж ні, то вам дуже пощастило. Ну а по-друге, ви зможете вперше в житті отримати такі відчуття і поспостерігати за цими танцями та жагою до вбивств у новому горорі М3ҐАН. М3ҐАН? М3ҐАН? Так, коротше, Меган.
Що тут коїться? Що ти таке?
Я Меган.
Baby.
Don't provoke us or we will.
Трейлери демонструють стандартний фільм жахів, тож я не дуже очікую від картини чогось нового та свіжого. Якщо стрічка буде хоча б краще за минулорічне «Посміхнись», це вже буде значна перемога ціною в життя. Проте цінувачі жахів можуть оцінити цю стрічку самостійно і не слухати старого дядьку Таноса, або просто піти до іншого блогера, як, наприклад, Cultovyk і її прекрасний канал, де ви знайдете купу контенту про фільми жахів, а також дивні відео про страшні речі. Завітайте, і ви не пожалкуєте, вона прекрасна. Ну і так, через те, що це відео виходить пізніше, я вже подивився цей фільм, тому очікуйте також рецензію у найближчий час.
Не бійся, Кейді. Я не дозволю тебе кривдити.
Крістіан Бейл у бажанні забути провальний 2022 рік, ну, для себе провальний, хоча у нього проблем зовсім не було. Окей, спробує почати 2023 рік з новим містичним детективом на Netflix. За сюжетом досвідченого, проте втомленого від життя детектива наймають, щоб розслідувати жахливе вбивство курсанта. Для вирішення цієї заплутаної справи герой Бейла залучає одного з курсантів, молодого чоловіка, якого світ знає як Едгард Аллан По. По трейлерах фільм виглядає темно, моторошно та стильно.
Someone there?
Що ж, сподіваюся, саме ця картина подарує нове дихання кар'єрі Крістіана Бейла, який в останні роки, ну, говорити чесно, знімався тільки в провальних проєктах. Якщо ж ні, то Бейла ми будемо бачити тільки на Netflix, Amazon Prime або у інших стрімінг-платформах, ну або на телеканалі 1+1 у проєкті «Скажене весілля 4». Може і там. Коала Мен, Коала Мен – це анімаційні пригоди чоловіка, який не має ніяких здібностей, <laughs> як і я.
Oi! You're not allowed to loiter here!
And what are you gonna do about it?
Ah, damn it! Ah, ah. I'm okay, I'm okay. Just in my ankle, I think.
Серіал має вайб коня Боджека, Ріка та Морті, Арчера та нетутешних. Коала Мен дещо нагадує серіал, який може здивувати глядача та подарувати не тільки смішний гумор, та також філософські думки. Як ще можна сприйняти історію чоловіка, що розміняв п'ятий десяток років і шукає собі пригоди на свою дупу, а? Ну, серйозно. 12 січня виходить вже другий сезон спін-офф оригінальних вікінгів. Сюжет я навіть переказувати і не буду, просто скажу, що фанатам буде цікаво, всі інші проігнорують серіал, як і перший сезон. Ну, у всіх буде прекрасний день.
О. О-хо-хо-хо. Якщо ви шанувальник оригінальних ігор серії The Last of Us, то, ну, I know you feel, bro, як то кажуть. Цей проєкт – це ідеальна шаблонна адаптація комп'ютерних ігор Голлівудом, тобто екранізація людьми, які трошечки не розуміють, заради чого люди грають у ігри. І, будь ласка, не кажіть мені, що тут є продюсер Ніл Дракман. Я просто скажу, що Ніл Дракман для Голлівуда ніхто. Тож в Голлівуді є свої правила, і серіал знімається саме по цим правилам. Проте давайте далі. Кастинг викликає багато питань. І якщо на роль Джоеля був взят актор Паскаль, і це зрозуміло на мою точку зору, все ж таки проєкту треба відома особа у касті, та її грати він вміє, то ось що трапилось з кастинг-агентом та продюсерами на моменті пошуку Еллі, оце питання, яке є найбільшим з часів міркувань Піфагором: руські – це люди чи купа лайна, яке він описував у своїх трактатах. Для людей, які вже хочуть написати мені «не треба упереджено ставитися до серіалу через гру», я, як завжди, відповім одне і те саме. Якщо ви не хочете хейту, не хочете таких злих відео, то не беріть, будь ласка, відомий франчайз або гру, а створюйте власний франчайз, власний, який буде оригінальним. А якщо ж ви хочете зняти щось, хто вже зробив, то, будь ласка, поважайте перше джерело. Не вірю я в цей проєкт і сподіваюся, що він отримає свою славу у 2023 році. Не одному ж Гало відстрілюватися на полі лайнових екранізацій комп'ютерних ігор. М? Ну і тут я хочу подякувати людям, які допомагають проєкту ThanosX. Я ціную кожну вашу допомогу на Патреоні і на Монобанках. Особливо подяка Танкер XYZ, Звероїд, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Ну і також всім людям, які просто донатять мені у Монобанку. Це надихає. Дякую вам величезне і продовжуємо. Продовження одного з найкращих серіалів минулого року виходить на Paramount Plus вже 15 січня. Історія буде прямим продовженням першого сезону та розповість про нові проблеми та випробування головного героя, якого грає Джеремі Рейнер, до речі, одужання цьому хлопаку. Якщо ж вам подобається дорослий, по-справжньому жорсткий сюжет та повільний стиль оповідання, дуже раджу подивитися спочатку перший сезон і потім одразу почати дивитися і продовження. Цей серіал заслуговує вашої уваги і кожної секунди вашого часу. Повірте мені, це один з найкращих серіалів минулого року.
Перший сезон серіалу The Hunters вийшов пару років тому і вийшов досить, досить середнім. Незважаючи на сильний акторський склад, ну як мінімум Аль Пачіно, цікаву тему альтернативної історії та полювання на нацистів в Сполучених Штатах Америки, серіал був смертельно нудним та нецікавим. Проте критики, як завжди, залишилися від серіалу у захваті. З урахування поганої маркетингової кампанії, слабкого інтересу від глядачів до цього самого продовження та прохідних трейлерів, думаю, що цей сезон у серіала стане останнім, і проєкт буде закрито вже у 2023 році. Продовження таємничого, містичного серіалу від Найта Шамаляна виходить вже 13 січня на яблучному стрімінг-сервісі. Четвертий сезон буде прямим продовженням основної історії та знову буде розкривати таємницю походження та персоналізації таємничої няні, та спробує надати відповіді, що ж взагалі коїться у цьому проєкті. На мою особисту думку ноунейма, серіал був занадто затягнутий розробниками та каналом, і всі таємниці повинні були бути розкриті ще у другому сезоні. Проте, якщо ви полюбляєте містику або є фанатом перших сезонів, то продовження вийде вже у середині січня, і ви знову зможете чекати на кінець сезону, щоб знову не отримати відповіді на свої питання. Кіно про Голлівуд минулого сторіччя має свій шарм, де ще ви побачите дикі вечірки, п'янство та споживання купи заборонених препаратів. А в сучасному Голлівуді? Ну так, ви праві, в сучасному Голлівуді це теж є. Тоді давайте це виріжемо, добре.
Ну що, готові до чогось новенького?
Синій такий, що жах.
Саме у проєкті «Вавілон» ми побачимо створення культу зірок, появи шику та лоску Голлівуду, якого ми знаємо і на даний момент, ну і всі проблеми, які можуть з'явитися через зіркову хворобу у людей. У фільмі знялися Тобі Магуайр, Марго Роббі та Бред Піт. Фільм зняв Дам'єн Шазель, який свого часу подарував нам «Ла Ла Ленд», прекрасну «Ла Ла Ленд», та «Одержимість». І хоча критики затопили цей фільм у негативних відгуках, проте блогери та звичайні люди залишилися у захваті від побаченого. Що ж там таке, ми дізнаємось вже 19 січня. Автобіографічна стрічка про життя та зростання Стівена Спілберга вийшла у світ на завершенні минулого року і повністю провалилася у прокаті. Фільм просто нікому не був потрібен, а найжахливіше було навіть не те, що він нікому і не був потрібен, а те, що ніхто не зрозумів, що цей проєкт від Стівена Спілберга про Стівена Спілберга. Особисто мене трейлер та промкампанія дуже зацікавили, і я неодмінно піду в кінотеатри на цей фільм. Все ж таки, Стівен – це один з найталановитіших режисерів за всю історію кінематографу, і я дійсно хочу подивитися на те, як він розкрив свій дар. До речі, я впевнений, що у картині буде якісний та глибокий сценарій. Тож, якщо ви любите такий тип кінематографу, дуже раджу заглянути на канал Влада Сторітейлера, який цікаво та з гумором розповідає про сценарні особливості кіно. Дуже рекомендую! Головним фільмом місяця на Нетфліксі можна назвати Джанге, або Джанге, або Джанге, або Джанге. Та що сьогодні за день? Це наукова фантастика з Південної Кореї, тож фільм може бути дійсно якісним та з непоганим сюжетом і акторською грою. До того ж, давайте все ж таки більше поважати кінематограф цієї країни, тому що вони, як і ми, живуть з довбодятлами по сусідству. Проте повернемось до фільму з дивакуватою назвою «Жанге». За сюжетом у 22 сторіччі люди повністю знищили один одного. Тепер все живе на планеті, ну або те, що залишилося живим, залежить від андроїда або синтетика Жанге. Як можна зрозуміти з трейлера, щось піде не так, і Жанге зробить всім пинзде. Також я нагадую, що у мене є ігровий канал, де ви зможете побачити саме ігрові відео, тому що на цьому каналі вони вже не будуть виходити. Тож саме для вас зараз є QR-код або посилання у описі до цього відео. Дякую! Давайте я просто зачитаю вам зараз офіційний синопсис, і ви просто все зрозумієте. З'явилося жахливе зло, вовки знову виють, але лише такий перевертень, як Скотт Маккол, може зібрати нових союзників і воз'єднати надійних друзів, щоб дати відсіч тому, хто може бути
Наймогутнішим і найсмертоноснішим ворогом для цього.
Ну, якщо це не шедевр на довгі роки, то я просто тоді не знаю, що таке шедевр. Бути союзником Скотта або стати його надійним другом і об'єднатися з ним ви зможете вже 26 січня. Сподіваюся, що тут є хоч один глядач або глядачка, які дивилися оригінальний серіал, і я не кажу зараз ці слова сам собі в момент масового перемотування цієї частини ролика. Ох, як я сподіваюся. Так круто дивитися на Дженніфер Лопес, я просто не можу. Як грає Дженніфер Лопес у стандартній несмішній комедії з Дженніфер Лопес. А де б ви таке побачили? Супер! Цього разу вона, як завжди, буде грати наречену, яка, щоправда, повинна вже нянчити, своїх онуків, а не грати такі ролі. Проте, хто я такий, щоб говорити Людям про їх вік. По трейлеру це просто жахіття, яке повинно бути корисним тільки для того, щоб гарно виспатися у кінозалі. Найцікавіше тут інше, що хоча цей фільм майже у всьому світі виходить на Amazon Prime, в Україні фільму дали все ж таки широкий кінотеатральний прокат. Навіщо так робити? Трохи незрозуміло. Ну а хто я такий, щоб щось рекомендувати та критикувати дистриб'ютора в Україні? Та я просто ніхто. Буду радий, якщо цей фільм збирає багато мільйонів і присоромить мене і мої думки. Побачимо, проте думки мої тихі. А тут би я хотів представити темного коника цього місяця. Серіал, який повинен бути душевний, смішний та з задатками культового. І це зараз не сарказм. В проєкті приймають участь Гаррісон Форд та Джейсон Сігел. За сюжетом терапевт, якого і грає цей самий Гаррісон Форд, починає порушувати правила, кажучи своїм клієнтам саме те, що він думає, а не приховуючи свої думки за стандартними «хм, зрозуміло, цікаво». Чому ж я так вірю в цей проєкт, хоча він і не має жодного нормального трейлера? Через акторський склад, через поєднання жанрів комедії та драми, ну і також, найголовніше, через те, що Apple дійсно дуже серйозно ставиться до контролю якості своєї продукції. Сподіваюся, дійсно на реально крутий проєкт. В цей саме день Netflix спробує знову накидати нам контента і здивує нас на своєму сервісі комедією за участю нових та старих зірок Голлівуду. За сюжетом цієї комедії головні герої закохуються, проте це тільки початок складного шляху відносин, бо тепер їм треба познайомитись та знайти спільну мову з родичем своїх других половинок.
You want to marry my daughter?
Yes, I do.
Well, Ezra, you could try.
У мене є одне величезне до вас прохання. Будь ласка, будьте щасливі та у безпеці. Це все, що я дійсно і без жартів хочу, щоб у вас було. Всім дякую, з вами був Танос, січте найте.